Доброго дня! Рада вас вітати на моєму каналі. Дякую за ваші підписки. З кожним разом вашою підпискою ви мене надихаєте до моїх нових розповідей і вашу зацікавленість в правових питаннях. І це дуже захоплює та надихає. Сьогодні хочу з вами розглянути питання про кінцевих бенефіціарних власників. Я неодноразово вже в своїх відео згадувала ці поня-, це поняття і пропоную сьогодні розібратись, що це за особа, так і який саме вона має значення у будівельній компанії і для чого все ж таки знати інформацію про кінцевого бенефіціарного власника. І невеличкий екскурс в історію. Термін бенефіціарій походить саме з французької мови бенеф-, і термін бенефіс і означає прибуток та користь. В принципі, в сучасному світі нічого не змінилось. Кінцевий бенефіціарний власник – це та особа, яка отримує саме прибуток і набуває вигоду. Що стосується саме вже більш юридичних термінів та е, саме значення права, то зазначу, що ця людина, яка володіє активами на законній підставі, а також активно їх використовує для отримання подальшої вигоди. Якщо звернути увагу саме до українського законодавства, то у нас саме бенефіціарним власником одного підприємства може бути інше підприємство. Звертаю вашу увагу саме бенефіціарним власником. А кінцевим бенефіціарним власником може бути лише фізична особа, тобто людина. Це більш залежить від вирішального та невирішального впливу на діяльність саме юридичної особи. Однак ми розбирали з вами складні схеми вже, саме що стосується компаній з управління активами, венчурного корпоративного інвестиційного фонду. І все ж таки цими компаніями може володіти інша юридична особа, однак саме вирішальний вплив та кінцевий бенефіціарний власник є у нас фізична особа. Термін саме кінцевий бенефіціарний власник міститься в Законі України про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та розповсюдження зброї масового знищення, в якому визначено, що кінцевий бенефіціарний власник – це будь-яка фізична особа, яка здійснює вирішальний вплив, контроль над діяльністю клієнта та або фізичну особу, від імені якої проводиться фінансова операція. І ознакою здійснення саме вирішального впливу на фізичну особу є визначення того, що фізична особа володіє двадцять п'ять, двадцять п'ять та вище відсотків від складеного статутного капіталу.
До речі, вищезазначений закон також встановлює питання, що стосується фінансового моніторингу. Ви, напевно, вже стикалися з анкетами з фінансового моніторингу, які і це стосується саме якихось банківських, банківських операцій чи договорів купівлі-продажу нерухомого майна. І, до речі, зараз у нас інвестиційні корпоративні фонди також виступають фінансовими агентами у сфері фінансового моніторингу. І ви, якщо знову ж таки звертаю вашу увагу, у нас забудовник повністю законно здійснює свою діяльність, він, ви також при купівлі-продажу саме майнових прав зобов'язані заповнити цю анкету з фінансового моніторингу та зазначити, що ви не фінансуєте тероризм і кошти, які ви купляєте, це, ці майнові права, одержані незлочинним шляхом. Для чого я, вам, як майбутнім інвесторам, володіти цією інформацією саме про кінцевих бенефіціарних власників? Як я вже зазначала, що це, по-перше, підтверджує законність підстави саме і з набуттям чинності закону України про легалізацію відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування терористів та саме фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Компанії зобов'язані розкривати інформацію про кінцевих бенефіціарних власників. І, по-друге, особа, яка здійснює саме свою діяльність, вона не скриває себе. Можливо, у нього, у неї вже є якась ділова репутація, сформована до її будівель, до її діяльності в будівельному бізнесі. І це також можна знайти цю інформацію в інтернеті, ознайомитись і ще більше дізнатись про забудовника. І це є гарантія того, що все ж таки ви отримаєте своє майно в майбутньому. Також звертаю вашу увагу, що до двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцятого року компанії, які були зареєстровані до цієї дати, вони зобов'язані подати інформацію про кінцевих бенефіціарних власників, а також структуру власності. Однак кінцевий строк подачі цієї інформації завжди переноситься. Ну, якби не завжди, а зараз в наших умовах переноситься. Останнє е, саме перенесено у зв'язку з воєнним станом в Україні. А компанії нові, які реєструються вже з двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцятого року, вже вказували своїх кінцевих бенефіціарних власників та структуру власності, тобто ця інформація є відкритою. І також у компанії є обов'язок, якщо змінюється кінцевий бенефіціарний власник, то ця інформація обов'язково змінюється в реєстрі, і юридична особа зобов'язана подати цю інформацію. Тому звертайте на це увагу, і це є одним із прийомів так, ризик-менеджменту, який гаранту-, може гарантувати вам в майбутньому отримати ваше майно. Дякую за увагу, дякую за ваші лайки, пишіть коментарі і до наступної нашої онлайн-зустрічі. До побачення!